Хто зі мною готувати смачні швидкі пиріжки на кефірі з грибами та картоплею? Залишайтеся, будемо готувати разом. Покажу, які вони всередині. Тоненьке тістечко ніжне, картопелька та всередині грибочки. Якщо зацікавила, давайте готувати разом. Нам буде потрібно борошно, кефір, олія, сіль, цукор, яйця, трішки соди. Для начинки будемо використовувати гриби, цибуля, морква та картопля. Займемося картоплею, відправляємо її варитися, а ми будемо чистити грибочки. Дорізаємо гриби та будемо обсмажувати їх на вершковому маслі та олії. Підсолимо, підперчимо, додамо грибної приправи. Наріжемо цибульку на квадратики, натремо моркву на більшу терку. Обсмажуємо до готовності. Картопля зварилася, ми її підсолимо, підперчимо, помнемо та залишимо охолоджуватися. Займемося тістом. Вбиваємо 2 яйця. Виливаємо пів літри кефіра, додаємо 2 столові ложки олії, пів чайної ложки додамо солі та столову ложку цукру. Змішаємо, додаємо неповну чайну ложку соди, перемішуємо, борошно додаємо потрішки, замішуємо тісто, щоб воно було ніжним, м'ягеньким, не забитим. Тісто стає густим, тож домішуємо його помаленьку вже руками. Таке тісто у нас вийшло, ми його вже вимісили. Ось таке воно ніжне, м'ягеньке. І, як бачите, вже не липне до рук. Начинка, друзі, в нас охолола, тож грибочки піджарені, цибулька та морквочка змішуються. І це буде наша начинка всередині наших пиріжків. Розкатали, друзі, ми пласт тіста ось такої товщини, десь орієнтовно 0,5 см. Беремо стаканчик або довільну форму та витискаємо кружочки заготовки. Ми зробили заготовочки і легенько їх прокатали. Беремо картопельку, ось так її трішки розминаємо на руці, а всередину додаємо начинку з грибочків, цибульки та морквочки. Завертаємо все гарненько, щоб одна начинка була всередині іншої. Ось так. А тепер викладаємо на наш листочок тіста та защіплюємо пиріжок.
І приминаємо, і ось такий пиріжечок, друзі, у нас готовий. Такі, друзі, заготовочки у нас вийшли. Ми поставили сковорідку, налили рослинної олійки та зараз будемо обсмажувати до готовності. Викладаємо на сковорідку шовчиком донизу, обжарюємо до гарного такого золотавого кольору з обох, друзі, сторін. Дякую, що пробули зі мною. Ось така смачна страва у нас вийшла. Готуйте для рідних, близьких, діліться з друзями та до зустрічі на нових відео.